Про мобілізацію будемо говорити далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК, адвокатка. Пані Руслано, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Лубінець не підтримує можливе розширення повноважень ТЦК. Коментуючи нову редакцію законопроєкту про мобілізацію, Дмитро Лубінець зазначив, що військові не мають права обмежувати права громадян, бо це пряме порушення Конституції. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструменти для людей, які відмовляються від проходження військової служби. Але це точно не можуть робити ТЦК, а саме військові. Пані Руслано, і дещо трішечки більше розширення повноважень ТЦК. От що вони зараз мають, які повноваження, про яке розширення йдеться, чому пан Лубінець категорично проти цього?
Категорично проти цього, тому що говорилося в проектах, там є декілька законопроектів про мобілізацію в Верховній Раді, і основний такий розголос, звичайно, набув проект Безуглої. Говориться про те, що проти тих, хто, наприклад, буде ухилятися від мобілізації, буде застосовано арешт майна, арешт рахунків і так далі. Це перше таке, ну, найбільш болючіше, скажімо так. І, власне, я погоджуюся з уповноваженим з прав людини, тому що ТЦК не може мати взагалі Міноборони, а ТЦК, як їхні структурні підрозділи, не можуть мати до цього ніякого відношення, бо цим всім керує тільки НБУ. Тобто тільки за рішенням НБУ може бути якісь питання з арештами рахунків і так далі, і коли це є якесь, тому що це взагалі, ну, банківська таємниця може бути розкрита тільки за рішенням суду. І виходить, що ТЦК, яким чином вони будуть мати до цього доступ, якщо вони так говорять. По-перше. По-друге, вони є структурним підрозділом, я вже говорила, Міністерства оборони, але це не означає, що вони повинні на себе брати функції, наприклад, тих сам, тобто інших якихось підвідомчих або міністерств. Тому що дуже часто вони вже, ще поки немає цього проекту, вони вже порушували права людей при, наприклад, тому ж самому врученні повісток, застосовувати заходи примусу або, наприклад, може тільки поліція такі суворі заходи щодо затримання, наприклад, особи. І це тільки в тому випадку, коли особа чинила дійсно реальний опір працівнику поліції, якось погрожувала, якимось чином себе вела неадекватно. А дуже часто ми бачимо на відео в інтернеті, що працівники ТЦК цим зловживають. Приходили так само при врученні повісток додому. Заходили прямо в приміщення, в квартири і так далі. Це право власності, воно порушене не може бути навіть в воєнний час, якщо це стосується повісток. Тобто ось цього всього розширення, яке вони хочуть, це дійсно воно призведе до того, що просто буде дуже багато порушень прав людини. Так само стосовно інвалідів третьої, осіб з інвалідністю третьої групи.
Дійсно, це порушення Конституції, тому що є різні питання, має бути прив'язка тоді якось якимось чином врегульовано, тому що є різниця, що особа з інвалідністю третьої групи, наприклад, по якомусь загальному захворюванню, а що особа з інвалідністю третьої групи по туберкульозу. Призвати таку людину сьогодні на службу, або, наприклад, гепатиту. Призвати сьогодні таку людину на службу, щоб вона заразила всіх інших в казармі, скажімо так, де вони, всіх інших, з ким будуть разом в роті і так далі. Це неправильно. Це загроза дійсно безпеки і здоров'я інших людей. Тому Лубінець абсолютно правильно на це вказав. Ми будемо бачити вже кінцеву редакцію. Я думаю, що ці питання будуть якось врегульовані в кінцевій редакції, бо знову бачимо, що відкликало Верховна Рада розгляд законопроекту.
Пані Руслано, і от, власне, з Полтавщини є такий прецедент. Це фактично про те, що ми говорили, що, от, до прикладу, якщо людина не хоче йти на захист батьківщини, то там арештувати його майно або, до прикладу, якісь інші дії робити, то фактично саме центри комплектування, вони не можуть це зробити. Разом з тим, от, отримав 18 повісток та ухилився від мобілізації. На Полтавщині чоловік від червня до листопада 2023 року загалом отримав 18 повісток. 16 разів він приходив до ТЦК, проте через його стан здоров'я військові частини відмовлялися його брати на службу. 16-й раз його до військової частини вже возив особисто підполковник. А коли ще два рази отримав повістку, вирішив вже не ходити до ТЦК. Суд визнав його винним та засудив до 4 років позбавлення волі. Підозрюваний провину визнав та розкаявся. Йому термін замінили на 2 роки випробувального терміну. Пані Руслано, як би ви прокоментували саме цю ситуацію? Тобто людина от таки отримувала повістки і вона ходила до ТЦК. Тобто це той випадок, знаєте, бо можна ділити на два насправді, та? Коли ти отримав повістку і пішов, і коли ти отримав повістку і не пішов.
Тут питання в тому, що рішення суду, напевно, було за останніми двома епізодами, коли йому вручили, і він вже вирішив не ходити, а не за попередніми 16, тому що має бути все-таки ухилення, це має бути системно, що він ухилявся, тобто два рази більше, і має бути доказ того, що йому вручена, по-перше, була виписана правильно, без порушень, по виду, якого це виду повістка, і без порушень, тобто з усіма даними і з штемпелем вихідним, тому що хто це видавав, а не просто десь там на коліні написано, і 16 разів її, грубо кажучи, відксерили і ще раз вручили. Ось це питання, напевно, по останніх двох, я так думаю, епізодах, що він вже просто не з'явився, треба було з'явитися. Ну, знову ж таки, я думаю, що там ще буде це рішення суду переглядати апеляційна інстанція і своє, ну, крапку в цьому поставить. Насправді зараз є от, стосовно позитивного, можна сказати, якщо це так можна назвати, в повістках, Повинен бути додатковий захист у вигляді нових видів повісток за цим проектом, якщо приймуть. Новий вид захисту – це унікальний ідентифікатор. Тобто має бути це такий номер, який буде представляти особу, яка виписує повістку. І вже не можна буде один і той самий номер поставити на 20 повістках. Ну, тобто одним і тим самим числом, один і той самий номер і 20 повісток. Оце я вважаю, що буде дійсно, ну так, скажімо так, позитивним.
Пані Руслано, а от, власне, чи регулює якось законодавство той аспект, скільки може вручатися повісток? Отут, наприклад, 16, ну це вже багато, та? 16-18 повісток. Чи регулюється це якось законодавством і чи регулюється та складова, коли, до прикладу, умовно кажучи, ВЛК, певно, що визнали його таки придатним до служби, якщо він йшов вже до військових частин, і жодна з військових частин його не захотіла взяти, до прикладу, на службу. Ну, не підійшов він ніде, ні на яку роботу, до прикладу, у тій військовій частині. Чи регулюються ці аспекти якось?
Стосовно вручення оцих повісток 16, це дійсно забагато. Тобто, якщо хотіли, дійсно, якщо би там, наприклад, вручили йому дві повістки, не з'явився, то мало бути спочатку перед тим, як притягувати особу до кримінальної відповідальності, мала бути адмінпроцедура. Тобто в адміністративному порядку мало особу притягувати. Скласти протокол і спочатку штрафувати, і вже тоді, якщо не виконує далі кримінальну відповідальність, не можна зразу особу притягувати до кримінальної відповідальності. Тобто, ну, це нонсенс якийсь. Стосовно самої кількості, термін системність в законі – це 2 і більше. Ну, тобто, взагалі, і стосовно ось того випадку, що дійсно жодна військова частина не прийняла, то повинен бути якийсь тоді мотивований висновок про відмову, чому вони його не прийняли, або тоді якийсь висновок МСЕК чи ВЛК не той. Ну, тобто, тут є якась ланка, ну, якогось ланки не вистачає, де розбіжність сталася. І тому, напевно, дійшло до суду. Ну, це треба бачити всі матеріали. Я думаю, що в матеріалах слідства десь це є визнано, але однозначно, що багато хто каже, я вже отримав, там другий раз не піду, не ігнорувати повістки, тому що краще прийти і уточнити. Це ж не всі повістки, що зразу отримав і йдеш на службу. Є ж різні види повісток. Це зазвичай перша повістка – це для уточнення даних. І треба дійсно з'являтися, не ігнорити, тому що потім такі от ситуації виникають.
Пані Руслано, і фактично, от якщо говорити, до прикладу, перша повістка, вона може бути для уточнення даних. Якщо ти не з'явився, що тоді? Ну, одна справа, коли тобі другу ще не дали, ну, бо фактично, можливо, тебе десь не зустріли на вулиці чи не прийшли додому. А другий момент вже коли, до прикладу, ти прийшов, пройшов ВЛК і не з'явився вже в центр, коли відправляють далі.
Спочатку, я ж кажу, спочатку це може бути протокол. Спочатку особа притягується до адмінвідповідальності. Але вже коли є системне ухилення, тобто от один раз не з'явився, склали протокол, другий раз не з'являється, от вже тоді може бути це передано разом з протоколом до того, щоб вносити до правоохоронних органів, щоб вже внести відомості в єдиний державний реєстр як за ухилення, тобто вже як за кримінальну, і притягувати особу до кримінальної відповідальності.
Пані Руслано, і фактично там оця перша повістка, про яку ви говорите, там, де уточнення даних, от цю функцію, якщо я не помиляюся, на Центр надання адміністративних послуг хотіли їм делегувати. Це добре, це погано, поясніть, будь ласка.
Так. Це не і не добре, і не погано, це просто буде центр, так як він центр надання адміністративних послуг, так і він буде зараз ну, оці дані збирати. І буде закріплюватися в новому проєкті. Говориться про те, що з моменту мобілізації кожен призовник має прийти обов'язково, і військовозобов'язані, і резервісти, прийти в ЦНАП, і аби оновити оці дані. Але це не означає, що ЦНАП буде якимось чином робити рекрут чи зразу призвати на службу. Це тільки уточнення даних, тому що ЦНАП має доступ до багатьох реєстрів. І, зокрема, оцей кабінет, який електронний кабінет для всіх призовників, який пропонується ввести, і вже є реєстр, де видно інформацію. От, власне, тільки через цю причину, що ЦНАП має туди доступ, буде генерувати іншу інформацію, буде вже тоді і військовий облік. Збирати повну відомість про особу, тому що особа зараз має по проекту має право змінювати місце проживання без повідомлення ТЦК. Але центральний оцей ЦНАП буде все-таки мати доступ, і він буде бачити, де особа проживає, де місце реєстрації. Тобто це не проблема, що особа ухилиться. От, власне, це тому, ну, я думаю, що це добре в плані того, що тоді не треба, це морально легше людям приходити в ЦНАП, а не в ТЦК, будемо так казати. Тому що в ТЦК вони вже заходять туди, хто був в ТЦК хоча б один раз, бачили, як вони себе поводять, як вони розмовляють, там до етики <laughs> далеко іноді буває, тому
Пані Руслано, і фактично ви, ймовірно, теж вже бачили оці відео з Одеси, де от зараз бачимо на власних екранах, не знаю, чи ви бачите, але прокоментую. Там співробітники ТЦК і СП, вони ходять у громадський транспорт, фактично намагаються знайти того, кому можна роздати повістки, і це викликає обурення у людей.
бачу.
Вони там є відео, там, де вони випихають з, до прикладу, того самого тролейбуса або з автобуса працівників ТЦК та СП, або, до прикладу, взагалі блокують самі двері, щоб вони не могли зайти.
Це правомірно, неправомірно? От, ну, десь правда, певно, посередині, а що ви бачите?
Я думаю, що це не є правомірно, тому що в громадських місцях дійсно ТЦК має право вручати. Але ж треба розуміти, що в транспортному засобі, от конкретному цьому громадського користування, окрім осіб військово, там, призовників, ну, можливо, там ще й хтось із них військовозобов'язаний їде, їдуть ж інші особи, які спішать на роботу, хтось спішить в лікарню і так далі. Тобто не порушувати їхні права при цьому. Стосовно затримання, так само от конкретно на цьому відео забороняється фізична сила. Це хіба вже там дійсно, щоб він чинив опір, аж такий там, я не знаю, просто якщо вже ви виявили, що їде на конкретному маршруті особа, ну вручіть їй повістку і все. Це вже далі її питання відповідальності. Прийде вона уточнити інформацію, не прийде, ухилиться, не ухилиться. Але ж не перевищуйте свої повноваження при тому. Мене ці відео теж лякають, ну так, обурюють, лякають, тому що це, ну, свавілля. Я вважаю, це свавілля.
Пані Руслано, ну і фактично Лубінець додав, що нові редакції законопроєкту про мобілізацію, якщо будуть суперечності до Конституції, то він знову виступатиме проти і знову проситиме, аби цей законопроект йшов на доопрацювання в комітет і, відповідно, знову вже виносився новий законопроєкт на голосування до Верховної Ради. Ми, власне, говорили вже про ті конституційні права, які може порушувати цей законопроект. Чи ви бачили ще якісь такі суперечливі мобілізаційні нюанси?
Ну, мене цікавить питання по мобілізаційних нюансах стосовно права власності, коли де заходять в помешкання, це вже було і раніше, тобто це не відрегульовано досі, це питання. А право власності, воно у нас, ну, не відрегульовано в плані того, що немає реагування на поведінку ТЦК. Є окремі випадки звільнення осіб з посад, але вони поодинокі. А таке свавілля ми бачимо в дуже масштабній кількості. Оце питання так само стосовно навчання, право осіб на освіту. Тобто, ну, тут теж якось воно трошки <laughs> не узгоджується. І питання в тому просто, що якщо будуть прослідковуватись такі порушення, і вони це пишуть в законопроект, як можна прийняти такий закон, який суперечить Конституції? В Конституцію ніхто не має права вносити зміни в період воєнного стану. Якщо вже так дуже хочуть вони посилити мобілізацію, то треба шукати якісь інші шляхи вирішення цього питання. Так само стосовно обов'язкової військової підготовки в кожному закладі, ну тут теж питання. У нас немає такої кількості Взагалі забезпечення, ну тобто хто буде нести відповідальність за організацію на базі освітнього закладу оцих інструкторів? Покладати це все на керівництво закладу освіти, це теж якось неправильно. Тобто дуже багато таких є неузгоджень по цьому проекту, він там великий, його якщо так прочитати, то там є дійсно багато спірних моментів, і які дуже дійсно суперечать Конституції. І ну, будемо бачити кінцеву редакцію, бо зараз рано говорити, ну, взагалі в чому дійсно, бо так тільки поки що прослідковується, я ж кажу, і там є декілька проєктів, вже деякі були відхилені ще раніше, а ось цей законопроект такий найбільш гучний 10378, то він відхилений тільки ось недавно. Ну, і тому, і знову ж таки, я ж кажу, тут дуже є багато питань. Так само от питання стосовно того, нібито буде уточнені причини, по яких може не з'явитися, не прибути громадянин по повістці, це, наприклад, стихійне лихо, там ракетна небезпека, обстріл, а також смерть осіб близьких, наприклад, членів родини. Але я вам скажу чесно, з практики, навіть коли військові пишуть, вже будучи на службі, вже будучи там на нулі, на одиниці, як то кажуть в народі, пишуть рапорти про те, що просять відпустку, тому що хтось з родичів помер, а це близька лінія спорідненості, не завжди відпускають. То що казати вже про повістки і визначити причини, чи це була причина, ну, тобто це фактично це на розсуд ТЦК, виясняти, чи це причина поважна, чи не поважна. Це теж дуже дискредитує громадян, такі повноваження давати ТЦК.
Пані Руслано, ну і власне про ТЦК, і от чи побачили ви у новому законопроєкті, можливо, посилення відповідальності, так? Бо ми говоримо і про, до прикладу, професіоналізм, про моральні якості, про, до прикладу, відповідність навичок, знань займаній посаді і так далі. То от, Державне бюро розслідувань передало до суду справу рівненських військкомів, які побили чоловіка. За даними слідства, влітку 2023 року начальники ТЦК Рівненської області дізналися, що водій стрілецької роти однієї з частин має намір доповісти про їхні порушення і в результаті побили чоловіка, щоб не допустити розголошення інформації. У ході розслідування виявили факти незаконного збагачення фігуранта на суму майже 52 мільйони гривень. Дуже несподівано. На цю суму у нього конфіскували майно, зокрема, два вантажних автомобілі, величезні земельні ділянки, недобудований готель та на гірськолижному курорті у Карпатах. Пані Руслано, тут, власне, навіть певно, що не стільки про корупційну складову, хоча, певно, і про корупційну можна було говорити, а от про таке людське відношення до людей. Чи побачили ви у тих законопроєктах? Я розумію, що дійсно ми ще не бачимо того кінцевого варіанту, вже от доповненого, уточненого, допрацьованого, але тим не менше, в тих, що були, якесь посилення відповідальності ТЦК.
В тому то й справа, що немає такої дуже посилення відповідальності ТЦК, і я досі не побачила в жодному законопроекті стосовно добору в ТЦК, щоб там були з ними працювали психологи. Яка це має бути підготовка психологічна? Тому що скільки ми бачимо, що особи просто так, якось таке дійсно жорстоке поводження з призовниками і так далі. Ну це ж питання професійного вигорання. Тобто він може бути по кваліфвимозі освіти придатний до ведення такої служби і бути працівником ТЦК, а по професійному вигоранню. Ніхто не знає, скільки він років в органах взагалі працює і що з ним, бо з ними психологи на рівні так, як треба, не працюють. Нема на це фінансування, і я не побачила в жодному законопроекті, щоб це питання якось так посилено вирішувалося і якісь були запроваджені. А це важливо, бо від того теж залежить, не тільки все залежить від освіти, а взагалі залежить від того, хто туди попадає, хто з ними працює. Якщо, вибачте, у нього хвора психіка, я вже не кажу там поведінкові розлади, що психолог, а хвора психіка, це треба терміново до психіатра і на лікування. Тобто там є тільки в законопроекті є тільки те, що якщо призовник буде потребувати якогось лікування, то він обов'язково відправляється на лікування і тоді призивається по процедурі. А по ТЦК нічого немає сказано. А це важливо. Це важливо, з ким ми працюємо, кому ми дали повноваження в руки.
Пані Руслано, і, власне, згодом ми все ж таки продовжимо розмову суто, яка стосується мобілізації, але це теж дуже важливо і нам дуже важлива ваша думка. Отож, президент Зеленський запропонував Верховній Раді внести зміни до закону про громадянство та спростити процедуру прийняття в українське громадянство. Законопроєкт, який охрестили проєктом про множинне громадянство, зареєстрований у Верховній Раді та позначений як невідкладний. Він має стосуватися насамперед представників української діаспори та військових, які боронять Україну. І от, власне, чому я кажу, що, можливо, не зовсім у розрізі мобілізації, але тут також йдеться про військових, які боронять Україну, але, до прикладу, є громадянами інших держав. Пані Руслано, чи от переглядали вже проєкт цього закону, чи що вас, можливо, насторожує, як ви загалом до того ставитеся?
Мене насторожує саме питання, підняття цього питання в період воєнного стану. Ну, це ж треба змінювати знову ж таки Конституцію. От як тут бути? Конституцію в воєнний період ми змінити не можемо. Тобто, яким чином вони збираються це запровадити? У нас єдине громадянство по Україні, це громадянство України по Конституції. Яким чином вони будуть це вносити? Законом внести зміни до Конституції не можна. Просто так собі, тим більше військовий період, просто от собі захотіли там Я ще чесно, над цим багато є, в мене воно дуже викликає багато запитань, цей законопроект, але я ще думаю, можливо, будуть, бо те, що анонсував президент, це одне, а ми ще не бачили кінцевого документа, який вже буде прямо з усіма, щоб чітко по положеннях пройтися, яким чином, можливо, там вони якось і придумали це питання, але я поки що виходу не бачу, як це зробити, як це втілити без порушення Конституції. Тому це теж те питання таке, воно досить, я не кажу, що воно не важливе, воно, напевно, важливе, але питання в тому, коли ми його піднімаємо, так? Воєнний час, це треба було робити до того. До того, як наступила вже повномасштабна війна. Вона вже, слава Богу, вибачте, 10 років, на жаль, оці військові дії тривають. І тільки зараз назвали це воєнним станом, а війною досі ще ніхто не назвав. Ну, тобто, якось це треба було, напевно, ще в 2014 році це питання обговорювати.
Пані Руслано, а отут, до речі, цікава ваша думка. Воєнний стан та війна. І чимало, до речі, дискусій зараз точиться, чого, до прикладу, Україна не оголошує війну. Одні кажуть, що в тому випадку Україна буде агресором, бо то, що вона не оголосила, Росія ж нам не оголосила війну, у них спеціальна операція. А ми, типу, якщо оголосимо війну, то будемо агресорами, відповідно, з нами не захочуть працювати, відповідно, зменшиться міжнародна допомога. Як насправді є?
Так, це правда, якщо нас оголосять війну, то ми станемо агресорами дійсно. І ще питання в тому, що не тільки міжнародна допомога нам буде переставати, будуть санкції їм вже тоді, якщо вони будуть нам допомагати. А питання в тому, що буде з нашою економікою всередині держави. Це заблокується повністю всі взагалі тобто сама гривнева система, скажімо так, сама валютна система в Україні, Нацбанк і так далі, це буде взагалі дуже удар по економіці, інфляція, ну, тобто це зараз зробити неможливо, дійсно. І, на превеликий жаль, ми можемо тільки захищатись, ми не можемо нападати. От стосовно війни, дійсно, не можемо зараз оголосити.
Пані Руслано, і повернемося все-таки до питань мобілізації. От з вашого власного досвіду, можливо, звернень до вас, чи звертаються зараз чоловіки призовного віку саме з мобілізаційними питаннями? І якщо так, можливо, так в загальних рисах, бо я розумію, що це також таємниця між адвокатом та безпосередньо тією людиною, яка звертається до неї, між клієнтом, в яких загальних рисах можливо розказати?
Звертаюся кожного дня і дуже багато дзвінків, як то кажуть. Питання в тому, що дуже не продумана, не прописано дуже багато нюансів стосовно відстрочки. В законі написано одне, і є так, що закон суперечить постанові Кабміну, наприклад, стосовно переліку сімейних обставин для звільнення особи вже коли вона на службі. Ці питання є, дуже багато є питань дійсно стосовно проходження і оскарження висновків ВЛК, МСЕК, ці питання. І на превеликий жаль, з чим ми зіткнулися, право особи на захист має в Україні, тому що ми правова держава, Але коли стикається, з чим я зіткнулася з тим, що надаєш допомогу військовослужбовцю, наприклад, не дають йому відповіді на рапорт, чи там не розглядають рапорт, починаєш оскаржити це все до вищестоящих, вищестоящих по вертикалі опускає вниз, тому що дають вказівку вирішити це питання, починають в них вимагати посадових осіб пояснення стосовно скарг і так далі. І тільки це відбувається, зразу починається погроза. І коли особа на нулі, до адвоката вона має право в дистанційному режимі звернутися, це не проблема укласти договір. І починають погрожувати самі командири і так далі. І особи просто, як кажуть, ламаються, вони просто опускають руки і більше далі йти відстоювати себе вони не хочуть. І з цим щось зробити дуже важко, коли особа дійсно на нулі, і вона від командира дуже залежна, і фактично він їй починає погрожувати, що ти там на ноль підеш без зброї і так далі, то звичайно, що кожна особа боїться за своє життя і, на превеликий жаль, вже на свої права, на час тратити на те, щоб захистити їх, вже не хоче.
Знаєте, пані Руслано, от, власне, ви перерахували отой перелік, так, з чим можуть звертатися, або принаймні з тим, чим ви мали справу, і потім виникає питання, чому люди не хочуть йти до ТЦК.
Так.
Ще одне дуже важливе: Зеленський має понизити мобілізаційний вік в Україні. Про це говорить генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос. За його словами, наразі середній вік військових від 38 до 50 років, але здатність переносити фізичні навантаження у 40-річного значно менше, ніж у 25-річного. Він заявив, що ідеальний вік воїнів – це від 18 до 25 років. Виконання чинного закону дозволяє продовжувати мобілізацію. Питання, наскільки професійно зараз працюють територіальні центри комплектування. Друге, це усе-таки президент має ухвалити рішення про пониження вікового цензу в призові. Найкращі воїни – це від 18 до 25 років. Я розумію, що я кажу непопулярні речі, але з власним досвідом служби у понад 30 років у силах спеціальних операцій я скажу, що ми маємо готувати все населення України захищати власну домівку. Що думаєте, пані Руслано, з того, щоб знизити віковий ценз мобілізаційного ресурсу від 18 до 25 щонайменше?
Я не думаю, що це вирішить ті проблеми, ну, взагалі всі ті проблеми, які є. Моя основне бачення, як нам би краще, швидше пришвидшити перемогу, це перестати красти в тих розмірах, яких там були, і в Мінобороні в тому числі. Просто що слідство по цих ведуть, дійсно, ми не можемо бачити результатів слідства, бо це закрита інформація. Це веде і органи ДБР, і Служби безпеки. Перестати красти, і ми не можемо воювати до останнього українця. У нас все одно в 5 разів на полі бою зараз, не в 5 разів, а ну, фактично так, у нас майже в 5 разів менше, ніж їх. І моя пропозиція така, щоб дійсно побільше донатити, побільше, щоб нам давали, ну, західні партнери по можливості давали більше допомоги і все-таки воювати не людьми, а технікою.
Тобто, коли дрон має, наприклад, як в французькому легіоні є такі дрони, які мають силу враження на дуже багато кілометрів по радіусу, то краще такі дрони використовувати, але вони коштують більше 50 тисяч гривень, ой, євро. І тому краще би було дійсно ось ці активи, які арештовані Російською Федерацією на території України, краще би було їх якось в процес запустити, закупити нову зброю, саме дрони і так далі, і воювати технікою. Бо ми людським фактором, я не вірю, що ми переможемо. Ворога нас дуже менше по відношенню до їхньої, нас і територіально менша країна, і ще й по населенню нас менше, ніж їх. Тобто, і це не вихід, ну повоюємо ми до останнього українця, а хто ж таки буде на нашій землі жити? Для кого ми воюємо? Для себе чи для когось чужого? Просто воювати, щоб рівнина тут була, а ми. Ну, тобто, власне, якраз і є питання в тому, що ми воюємо для себе, для своїх дітей, щоб жити на своїй землі. Ми ж чужого не просимо, ми просимо свої кордони відстояти.
Пані Руслано, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК, адвокатка, була з нами відеозв'язком. І що стосується мобілізації.